Порушення правил польотів або підготовки до них. За цією статтею працівники Д Б Р розслідують обставини авіакатастрофи на Житомирщині. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін до п'ятнадцяти років. Аварія сталася двадцять п'ятого серпня. Під час виконання бойового завдання у небі зіткнулися два навчально-бойових літаки Л тридцять дев'ять. Загинули троє пілотів повітряних сил Збройних сил України. Це майор В'ячеслав Мінка, капітан Андрій Пільщиков та майор Сергій Проказін. Кожен з них був досвідченим льотчиком. Вони мали сотні годин бойових польотів вже під час повномасштабного вторгнення.
Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, долучається до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, Вадиме, вітаю, Ганна, вітаю усіх глядачів марафону і бажаю усім доброго здоров'я, але насправді висловлюємо зараз, почнемо з того, що я хотіла би і працівники Д Б Р висловити співчуття усім родинам загиблих військових. Це дійсно невимовна втрата для родин, для близьких, для друзів і особливо для країни, яка воює. Тому Д Б Р як правоохоронний орган, який буде розслідувати, розслідувати усі деталі цієї авіакатастрофи, обіцяє провести ретельну перевірку для того, щоб встановити усі причини трагедії. Якщо, я так розумію, у нас з вами досить мало часу, я тоді спробую стисло розповісти, які наразі на понеділок, на сьогоднішній день ми маємо з вами факти і дані. Факт перший, який залишається, що розслідування буде проводитися і до розслідування будуть залучатися фахівці з Генерального штабу Збройних сил України і також фахівці з командування повітряних сил. Щодо можливих версій, ви, до речі, зазначали, що попередня кваліфікація – це порушення правил польотів або підготовка до них, і за це дійсно є в Кримінальному кодексі покарання. Але також наразі слідством будуть розглядатися версії, такі як технічна несправність літаків, помилка пілотів і третя версія – це порушення при організації здійснення польотів. Ми з вами прекрасно розуміємо, для того, щоб довести одну із версій, якою зараз е, притримується слідство, потрібно провести чимало експертиз, які не робляться за один е, день. Це будуть судово-медичні експертизи, це будуть експертизи з дешифрації чорних скриньок. І це така комплексна судова авіаційно-технічна експертиза. Розраховуємо на те, що саме ці експертизи дадуть розуміння взагалі слідству, як це відбулося. Але також ми з вами розуміємо, що від двадцять п'ятого числа до сьогоднішнього дня вже пройшло трішки часу, і зараз як у Збройних силах немає вихідних днів, так само і у правоохоронних органів немає вихідних. Працювали також і зараз за попередньо встановленими обставинами Катастрофа відбулася, є відомості про те, що катастрофа відбулася внаслідок зіткнення двох літаків при здійсненні маневру розвороту. Це важливо, це те, що ми отримали сьогодні вранці від слідчих свіжу інформацію, яка доповнює наш інформаційний простір. Наразі така ситуа-, таку ситуацію маємо. Дуже прикро, що так трапилося. Встановимо, хто винен, винні, відповідно, понесуть відповідальність. А, і сподіваємося також, що більше таких прикрих, прикрих авіакатастроф просто їх не буде.
Тетяно, скажіть, а чи важливе для вас свідчення очевидців? Оскільки по фотографіях було видно, що це сталося біля населеного пункту, можливо, хтось щось бачив і, можливо, це допоможе розслідуванню. Куди в такому разі звертатися?
Вадиме, я думаю, що і оперативно слідчі, зокрема, будуть усі спілкуватися з, грубо кажучи, з можливими свідками, з реальними свідками, тобто всіх будуть опитувати. Частину, я думаю, уже навіть опитали. Якщо раптом у когось є свідчення, що щось відбувалося у небі, вони бачили це, чи щось чули, знали, будь ласка, є телефон гарячої лінії Державного бюро розслідувань. Також можна і в анонімному форматі з допомогою нашого сайту написати звернення, направити його до Д Б Р, і воно обов'язково буде розглянуто. Ми будемо вдячні усім, хто долучиться до цього процесу. І це зможе прискорити досудове розслідування і встановити факти, як так могло трапитися, що ми втратили наших пілотів.
Скажіть, а ще такий момент, можливо, вам відомо, можливо, це передбачається самим, самою процедурою розслідування. Очевидно, що це навчальні літаки і, можливо, їх досі використовують. Якщо з ними були якісь несправності, якщо це одна з версій, як ви сказали, чи призупинено їхнє використання, чи, можливо, буде їхнє додаткове обстеження?
Вадиме, давайте я пропоную, будемо вирішувати питання по мірі того, як їх надх-, на, вони будуть надходити. Що стосується перевірки безпосередньо самих літаків, я думаю, що командування повітряних сил, які ми щодня дякуємо, коли прокидаємося вранці, вони ухвалюють на своєму рівні певні рішення, зокрема і щодо перевірки. Але знову ж таки, ми не можемо з вами говорити, що всі літаки, на яких зараз вчаться наші пілоти для того, щоб захищати наші кордони, вони несправні. Ми говоримо з вами про те, що ставилась, сталася така авіакатастрофа, і одна із версій розглядається, що це може бути технічна несправність літака, але це не доведено, це потрібно довести. Тому я думаю, що до перевірки, зокрема, і самих літаків навчальних, це будуть ухвалювати рішення командування.
Просто в цивільній, цивільній авіації зазвичай так і діють, якщо трапляється якась Є підозра про технічну несправність якогось літака, то перевіряють зазвичай або всі, які були на обслуговуванні певного летовища, або взагалі всю серію перевіряють для того, щоб зрозуміти, чи не виникають там подібні ситуації.
Але давайте, пані Тетяно, на ще одну тему поговоримо. Власне, хотіла вас запитати про слідчі дії, які проводить Д Б Р у військкоматах, у військово-лікарських комісіях. Чи порушені якісь нові кримінальні провадження от в цьому питанні?
Порушено, на жаль, Ганно, порушено кримінальні провадження, але ви знаєте, ми завжди говорили просто, коли ми з самого початку повномасштабного вторгнення, розуміючи, що центри комплектування будуть відігравати дуже важливу роль у нашій обороноздатності і в забезпеченні Збройних сил України військовими, військовослужбовцями, зокрема, ми застерігали від можливих зловживань. Наразі сьогодні, коли ми з вами говоримо із вашою допомогою, з допомогою журналістів, які багато ставили і суспільство, яке ставило запитання, це така оця бульбашка, яка накопичувалась. Вона зараз вибухнула, і якщо раніше ми там уникали, намагаючись не дискредитувати роботу військовослужбовців про кримінальні провадження, то зараз ми з вами відкрито говоримо, що є кримінальні провадження, але ми з вами також констатуємо, що, слава Богу, цих кримінальних проваджень на всі територіальні центри комплектування не так багато, але порушення є, і це найважливіше. Ситуація динамічна. Ми з вами говорили про сто дванадцять кримінальних проваджень, в яких фігурують працівники центрів комплектування і соціальної підтримки ще на початку серпня. Зараз як змінилась ситуація, я думаю, що вже в перші дні вересня ми зможемо оновити дані і більше розповісти суспільству, що зроблено, де досудове розслідування завершено, де оголошено підозри. Але дійсно продовжують тривати перевірки і В Л К, і Т Ц К. Ви знаєте, що окрім Державного бюро розслідувань до цих процесів ще залучені і Національна поліція, і Служба безпеки України. І, відповідно, працюємо в цьому напрямку. Перевірки були минулого тижня у Вінницькій, Черкаській, Київській області. Я нагадаю глядачам про те, що в ході цих перевірок будуть додатково перевірятися ще триста вісімдесят вісім осіб, це офіцери запасу, які отримали білий квиток, вони були зняті з військового обліку. А наскільки це відбувалося законно і чи є підстави на це, будуть уже, зокрема, перевіряти правоохоронці під час досудового розслідування. Тобто ми з вами говоримо, раніше ми з вами говорили про порушення в територіальних центрах комплектування, про те, що за якісь гроші ви можете отримати довідку або відтермінування від військового призову безпосередньо, або Зокрема, навіть отримати той самий білий квиток. Але без е, військово-лікарської комісії ми з вами прекрасно розуміємо, що ми цього зробити не можемо, вони цього зробити не могли. Тому, зокрема, зараз ми говоримо з вами про те, що оголошуються підозри, і е, навіть головам військово-лікарських комісій, зокрема, Д Б Р повідомляло декілька днів тому, що е, голова В Л К одного з районних територіальних центрів комплектування в Києві, який видавав, підозрюється в тому, що віддавав фіктивні довідки про непридатність, йому оголосили про підозру в тому, що він виготовляв ось ці от пакети документів. Далі в ході досудового розслідування буде встановлюватися, як це робилося, хто шукав потенційних клієнтів, хто платив гроші. До речі, з вашою допомогою ще раз нагадую, що ті, хто дає хабарі, в незалежності від суми, півтори тисячі доларів чи десять тисяч доларів ви хочете заплатити для того, щоб вас не призвали в армію в умовах воєнного стану, за це також кримінальна відповідальність. Так, це важко буде довести, вас прямо на гарячому потрібно буде зловити, але до чотирьох років позбавлення волі за дачу хабаря можна за покарання таке отримати. Тому, коли ухвалюєте рішення давати хабарі, брати хабарі, просто я думаю, що варто поставити на терези і зважити, воно варто того, ці там десятки тисяч доларів для того, щоб позбутися волі. Ну і, звичайно, що це, мені здається, такий серйозний удар по репутації безпосередньо, якщо ти військовослужбовець, якщо ти медик безпосередньо. Тому робота в цьому плані по перевірках Т Ц К, В Л К, доведення в тому, що було незаконне збагачення, чи було перевищення службових повноважень, чи було незаконне переправлення через кордон. Це робота в цьому напрямку не припинялася, вона триває. І я от кажу, я думаю, що ми з вами вже за тиждень зможемо вже підбити такі, узагальнити картину, не підбити підсумки ще, а узагальнити картину.
Так, ну що ж. Ну що ж, тоді чекаємо від вас нової інформації. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р, була з нами на зв'язку. Дякуємо за розмову.